Працюємо сьогодні на виїзді, гляньте. Ексклюзивчик. Зараз скажу, чого ексклюзивчик. Приїхали додому. Привозчик сам привозить автівочки, бачите, стоять і всі в нас в Швейцарії. Це кросер, це 4, це кросер. 23 автівки продається на всю Україну. Є в нас по кузову підфарбування, дверка і там дві дверки, критики ніякої нема. 1,6, не 1,8. Пежовський, не від Mitsubishi. На легкосплавному диску з парктрониками по колу, з лінзами. Ну, цікаво виглядає, гляньте. Ціна Кашкая, да? В повному приводі, з безключовим доступом. Покажу вам його тако, можливо, когось зацікавить. Дивимося для замовника в підборі. Повна електрика. Так, це зараз будемо робити комп'ютерну діагностику. Шестиступка навігація, повний привід. Гляньте, яке кермо. Просто 206 у нас пробіг. Комбіновані сидіння, 14 рік. Цікаво виглядає. Задка так же ж само покажу. Камера заднього вигляду, парктроник зад, повний привід. Отака автівочка. Цікаво, цікаво, за свої кошти. Повноцінний кросовер. Замість Кашкая, замість Дастерка. От ми дивимося, ми людям шукаємо зараз або Кашкай, або Дастерок. Вискочив такий екземпляр, вирішили, що а чом би й не оглянути. Вже ми дивимося, зараз будемо звітувати замовникам, приймати рішення. Обов'язково поїдемо, якщо то на перевірочку повного приводу і так далі. Зараз саме перш читаємо комп'ютерну діагностику і дивимося пробіг, дивимося різні корекції, надаємо всі звіти людині, людина переглядає, приймає рішення, і тоді, якщо то будемо діагностувати її далі. Гляньте, є і Volvo, Альфа Ромео 159, пуля. І так ще пару автівочок. Сьогодні працюємо так. Кому потрібна автівка, можемо їздити шукати будь-де. Де знаходити, туди їдемо, туди шукаємо. Волинська, Рівненська область. За домовленості можемо їхати в інші області, але це за домовленістю. Контакти під відео, телефонуйте.